Для захисту проєктів та презентацій учні можуть підключатися до дошки з допомогою програми ScreenShare. Для цього необхідно на смартфони учнівські встановити програму Promethean з App Store або ж Google Play Market. Після інсталяції програми необхідно запустити програму ScreenShare. Програма згенерує унікальний номер сесії для доступу до панелі. В програмі на смартфоні необхідно ввести дані цифри. Помітьте, що система вашого смартфону може запитати дозвіл на відображення поверх усіх додатків. Надайте цей доступ. Після введеного ідентифікатора панелі користувач відправляється в кімнату очікування. Обираємо необхідного користувача та натискаємо кнопку «Поділитися». Помітьте, будь ласка, що одночасно може бути виведено на екран чотири користувача. Тепер наші екрани синхронізовані. Учень може показати свою презентацію, яку він готував вдома або під час уроку віддалено.